Побожністю Першої п'ятниці пов'язане теж таке поняття у Святій Церкві, яке називається Велика Обітниця. Тому що дуже часто люди хочуть спростити свою віру, і вони поганським способом сприймають Христа. Вони до церкви можуть приходити як до великого супермаркета. Мовляв, ми щось Богові, а Він нам щось за це. Тим часом Ісус Христос закликає нас відкрити своє серце для Нього. І ось коли люди посеред війн сімнадцятого століття, там були довгі такі релігійні війни в Європі, розчарувалися у релігії, тому що з'явилося те, що в нас тепер також називають дуже багато релігій. Чому то так має бути багато релігій, багато віри, багато церков? Він з'являється святій монахині Марії Маргареті Алякок у Франції і об'являє своє любляче серце. І тому він каже, <clears throat> спробуйте ви один раз у місяць, не тоді, коли треба і так йти до церкви у неділю, коли вихідний, а в будень, у п'ятницю. От місяць настав і в першу п'ятницю місяця прийти до храму і роздумувати принаймні годину, або напередодні, в надвечір'я цієї п'ятниці, принаймні годину роздумувати над моїми стражданнями, що вони означають. Ті люди, які будуть так робити, я їм уділю усіх ласк, благодатей для виконання обов'язків їхнього стану. В потоці милосердя мого серця обіцяю, що моя всемогутня любов надасть ласки остаточного витривання всім тим, які приймуть святе причастя в кожну першу п'ятницю на протязі дев'яти місяців підряд. Вони не помруть без моєї ласки і без прийняття святих тайн, а моє серце стане для них безпечним притулком в останні хвилини. Святе причастя в намірі перепросьби за всі гріхи і зневаги, які серце Христове любляче зазнає від нас самих і від грішників у цілому, у цілому світі. Тих, які поширюватимуть оцю, оце набоженство, будуть записані у Христовому серці, і ніхто вже не, не буде в силі їх звітам викреслити.